От я зараз почну пити ProShape. До речі, це дуже смачно. ProShape All-in-One, все в одному. Тут мега крутезні інгредієнти, які допомагають швидко перекусити. Наприклад, ну, десь там швиденько спішите, да, і немає можливості повноцінно поїсти, да, то ProShape All-in-One дуже в цьому допомагає. Тут комплекс клітковини, комплекс вітамінів групи Б, комплекс мінералів, тут білок. Ну, дуже круто. Тому рекомендую. Зараз вам продемонструю. Я вже зробив в шейкері. І зараз просто хочу вам показати, як Тішка любить цей продукт. Да, Тіха? Любиш? На. Іди сюди. На. Тихош. Тримай. М? На. Іди сюди. На. Тихошка. Прошений, прошений. Залазь, залазь на відео, щоб показати глядачам, як ти любиш наш цей All-in-One. М? Тішка, любиш чи ні? Мурчить. Мурчить, но не пригає. Тихо, іди сюди. Пішли. Давай, Тихошка. На. Пий. Їж. Ой, Тішка. Бачите, як він любить. Як він любить наш ProShape. Молочко і корисні вітамінчики. Ще раз. Ой, забагато, да? Тіх? Повезло тобі. Тихон, я цього разу тобі так щедро <laughs> налив. Друзі, тому якщо ви хочете замовити продукцію FitLine для своєї сім'ї і для своїх улюблених домашніх тваринок, то пишіть, звертайтеся. Замовляючи у мене, я роблю безкоштовну доставку, також приємні подарунки, ось, щоб спробувати інші продукти. І, звичайно ж, безкоштовний сервіс, консультація і супровід до результату. Все, дякую, Тішка, молодець, ти красавчик, заслужив. Всім гарного дня. До зустрічі.